Христос Воскрес! Шановні гості, вітаємо вас на нашому великодньому концерті. Великдень – це одне з найважливіших свят у християнському календарі, яке святкує Воскресіння Ісуса Христа. За біблійними переказами, Ісус був розп'ятий на хресті, і його смерть стала жертвою за гріхи людства. Три дні по тому Він воскрес, що символізує перемогу життя над смертю і надію на вічне життя для всіх віруючих. Це свято є дуже важливим для нас. Воно підтверджує віру в те, що смерть не є кінцем, а лише початком нового життя. Великдень також нагадує нам про любов, милосердя та прощення, які Ісус проповідував під час свого життя. Сьогодні ми зібралися, щоб разом відзначити це чудове свято через музику та творчість, відчуваючи дух Великодня і його значення в нашому житті. Ми підготували для вас чудові виступи. Нехай наш концерт принесе вам радість і натхнення.
Скоро Великдень. Як жаль, що ми так далеко живемо від храму. Не буде навіть як паску та крашенки посвятити.
Бабусю, відпусти мене до церкви. Я піду та посвячу Пасху.
Та як же ти підеш, червона шапочко? Дорога надто довга, а в лісі повно диких звірів.
А ти, бабусю, помолися за мене, і я буду молитися також, щоб Господь зберіг мене і дав у дорогу ангела-хранителя.
Ну, добре, внучко, бери кошик і йди з Богом. Я чекатиму тебе.
Куди, червона шапочко, йдеш?
У храм Божий, на пасхальну службу.
А навіщо?
Помолитися Богу, Пасхи посвятити.
Молитися, та це нудно. Та й кому? Богу, я його не бачив. Може, його і нема?
Вовче, я не вірю тобі, і хоча не бачу Бога, але коли молюся, то відчуваю його присутність і підтримку. Господи, охорони мене від усього злого, пошли ангела Твого на допомогу.
Ангеле Божий, хранителю мій, Вовк каже, що Бога немає, і тебе немає.
Молися, дитино, і не піддавайся спокусі.
Звичайно, якщо немає ніякого Бога, то немає і ніяких ангелів.
Так ось же він стоїть, ангел.
Де? Я тут нікого не бачу.
Дітки, скажіть, є ангел чи немає? А, а Бог є?
Хм, піду я до храму своєю стежкою та подивлюся.
Привіт, зайчику. Куди чимчикуєш?
Тільки тікаю.
Від кого?
Від у- у- усього. Я дуже всього боюся. А з ким ти, до речі, тільки що розмовляла?
Із вовком.
Ой, мені погано.
Та не бійся, вовк уже пішов. Краще помолися, щоб Господь дарував тобі сміливість.
А, а, а що значить помолитися?
Ну як тобі пояснити? Молитва – це розмова з Богом. Бога можна прославляти, його можна просити. Це так, як спілкуватися з мамою чи татом.
І, і мені можна попросити сміливості?
Звичайно, ходімо зі мною у храм на службу, помолимося разом.
Ходімо. Ой, мені погано. Хтось іде, сховаймо.
Хто ти? Чому у тебе таке сумне обличчя?
Я П'єро, Мальвіна, вона, вона не вислухала до кінця мої вірші. Яке горе!
А, а чому вона не вислухала?
Не було часу, вона мусила прибрати в хаті перед святом.
Ну то що ж тут такого? Послухай пізніше.
Я знаю,
Так чому ж ти плачеш?
бо у мене такий характер.
І взагалі, спочатку треба було допомогти Мальвіні прибрати, а потім уже читати вірш.
Справді, як я не здогадався.
Слухай, плаксивий П'єро, у, у мене є, теж є проблеми. Але я вірю, що якщо звернутися до Бога з молитвою, то він допоможе.
А де він, Господь?
Господь скрізь, але він невидимий. Повітря ми також не бачимо, але жити без нього не можемо. А особливим чином Господь перебуває в храмі. Ходімо з нами.
Якщо можна, то тоді я з радістю піду. Дивіться, який засмучений котик. Певно, І його вірші не хотіли слухати.
А, а може він від когось утікав і знеміг? Бідний котик.
Котику, як тебе звати? І чому ти так важко йдеш? У тебе щось болить?
Лінивий кіт. Ліньки. Ні.
Що ні?
Не болить.
Що значить лінивий кіт?
Звати. А, а, а що ліньки? Усе ліньки. Говорити, ноги піднімати.
Бідний котик.
От що, лінивцю, тобі треба йти з нами.
Куди? До, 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 до церкви. Навіщо?
Ти ж не хочеш залишатися таким усе життя. Ходімо, помолишся, щоб Господь змінив твою натуру. Ти ж з такою лінню навіть їсти собі не здобудеш.
Було б добре, але може я вас тут краще почекаю, а ви за мене помоліться.
Ні, так не можна. Я навіть на цю тему пісню писав. Під лежачий камінь вода не тече.
А я не люблю, коли під мене вода тече. Мені подобається інша приказка. Не бий лежачого.
То я так образно виразився.
Ходімо, котику, зараз лежати та лінуватися гріх, адже заходить Великдень.
А що то за Великдень?
Це свято Воскресіння Христового. Ісус Христос заради спасіння людей пішов на страшні муки, був розп'ятий на хресті, але Він воскрес, перемігши диявола і смерть. З цього часу вхід в Царство Небесне та вічне життя відкритий.
Ну, добре, ходімо. Я тільки на хвилинку присяду, відпочину і зразу ж підемо.
Добрий день! Куди їдете?
Ми йдемо, а не їдемо. Ідемо ми у храм Божий на пасхальну службу.
Я, я, наприклад, хочу помолитися, щоб Господь дав мені сміливість.
А я надто плаксивий.
А я надто лінивий.
А скажи, хто ти і як тебе зовуть?
Хто ти? І як тебе зовуть?
Я Червона Шапочка. А скажи, хто ти?
Хто ти?
Здається, я зрозуміла. Ти Іван Дурник.
Ого!
Я тебе попросила не говорити, хто ти, а тільки сказати, хто ти і як тебе звати. Щось я сама заплуталася.
А можна мені з вами піти? Я хочу помолитися, щоб Господь дав мені розуму.
Звичайно, ходімо. Слава Богу, нарешті ми прийшли.
Мгм. Ну що, не передумали в церкву йти?
Ой, мені погано, вовк, вовк, сховайте мене.
Од... Одні неприємності.
Щось я боюся, може, краще не підемо?
Ні, ми краще до церкви.
Так вас же хвостаті і в церкву не впустять.
Нічого, ми під дверима посидимо.
Між іншим, кожної служби у храмі співають. Усяке дихання нехай хвалить Господа. Бог опікується усім живим.
Зовсім страх втратили. Про що ви там молитися будете?
І я, наприклад, хочу помолитися, щоб Господь дав мені сміливість.
А у мене, наприклад, дуже поганий характер, а кіт надто лінивий.
Є таке.
Я от не дуже розумний, а зять занадто боязливий.
Заєць! Тримайся мене. Може, краще залишимося тут?
Ні, я краще до, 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 до Бога.
Ну, тоді піду і я.
Христос воскрес! Яка радість! Я такий щасливий.
Друзі, я хочу, щоб ви уважно вислухали мене. Господь сотворив чудо наді мною, дав пізнати мені мудрость. Послухайте. Ен, архі, ін, о логос, ке, о логос, ін простон, феон, ке, феон, ін, о логос. З грецької це означає, на початку було слово, і слово було у Бога, і слово було Бог.
Я така рада за вас, друзі мої, дякувати Богу.
Слов'янською я б висловився так. Хто Бог велій, яко Бог наш, ти єси Бог, творяй чудеса.
Слава Богу.
Слава Богу.
Заєць, а що з тобою?
А тобі, сіроманцю, яке діло до цього?
Та щось дивне з зайцем коїться.
Я відчуваю себе таким сміливим. Господь допоміг мені. Слава Богу!
А чого ж це я сиджу? Дай на мені червона шапочка свого кошка. Він, напевно, важкий. Як я відразу не здогадався допомогти?
Ну що ж, друзі, ви самі переконалися, наскільки люблячим є Господь. Він виконав молитву кожного, тому що ви просили корисне для себе. Вітаю вас з таким чудовим дарунком Божим. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
А що зараз робитимемо? Хто куди направляється?
Я залишаюся при храмі, тут стільки я різних книг бачив. Хочеться багато чого знати, для того, щоб інших навчати. Почитаю, підучуся сам, а колись, можливо, якщо Господь сподобить, діткам у недільній школі розказувати буду.
Нехай Господь тобі допомагає. Я такий щасливий, такий радий, такий. Побіжу Мальвіні, розкажу, що більше сумувати ніколи не буду. Унині гріх, треба за все Богу дякувати, і за скорботу, і за радість.
З Богом. Ну а як ти, зайчику?
А я за справедливість. Господь допоміг мені, але я розумію, що той дар можна тільки на добро використовувати. Буду слабших захищати.
Ну, а як ти, вовче?
А що я? В храмі був, Бога бачив, до лісу піду. Як то кажуть, скільки вовка не годуй, все у ліс дивиться. Там дім мій, буду до храму ходити та у лісі жити.
А ти, котику?
А я з тобою. Дорога далека, а кошик важкий.
Слухай, може, ти у нас, бабусю, житимеш?
А робота у вас є?
Робота знайдеться, і мишей поганяти треба, і бабці хворі ноги гріти.
Я не проти.
Тоді ходімо, бабуся нас давно виглядає до пасхального обіду.
В виставі «Великодня пригода Червоної шапочки» приймали участь Червона шапочка Луцькіна Альона, Вовк Маджитов Даня, Бабуся Бондарева Василина, Ангел Луцькіна Аня, Заєць Петренко Федір, Іванко Дурник Олійник Тимур, Ленивий кіт Бондарев Роман, Плаксивий П'єро Литвиненко Максим, художній керівник Надія Васильівна, декоратор Луцькіна Тетяна, музичний редактор Куделя Марина.
Лине пісня до небес, це радіють діти, радий нас, Христос воскрес, як нам не радіти цю чудову славну мить. Зникне хай тривога, й ви, дорослі, не мовчіть, славте з нами Бога.
Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, И сущим во гробе живот даровал. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть побрал, и сущим во гробе живот даровал. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть побрал, и сущим во гробе живот даровал. Воскресение Твое, Христе спаси, ангелы поют на небесе и нас на земле сподоби. Чистым сердцем Тебе славити. Воскресение Твое, Христе спаси, ангелы поют на небесе и нас на земле сподоби. Чистым сердцем Тебе славити. Воскресение Твое, Христе спаси, ангелы поют на небесе и нас на земле сподоби. Чистым сердцем Тебе славити. Христос воскресе из мертвых, воскресе, смертью смерть побрал. И сущим, и сущим, и сущим во гробе живот даровал. Христос воскресе из мертвых, воскресе, смертью смерть побрал. И сущим, и сущим, и сущим во гробе живот даровал. Христос воскресе из мертвых, воскресе, смертью смерть побрал. И сущим, и сущим, и сущим во гробе живот даровал.
Чого всі радіють? І мама, і тато, бабусі і дідусі, і навіть малята, що звуки чарівні ллються з небес, бо свято сьогодні, Христос наш воскрес!
Гріє землю сонечко, ніжно промовляє, прокидайтесь, квіточки, день весну зустрічає, прокидайтесь, квіточки, день весну зустрічає. Прокидайся, річечко, зазюрчи струмочок, затанцюй нам гапака, дощику дзвіночок, затанцюй нам гапака, дощику дзвіночок. Розливайся радісно по землі проміння, хай же радує дітей весняне цвітіння, хай же радує дітей весняне цвітіння.
Христос воскрес, моя дитина. Христос воскрес, Христос воскрес. Подімо вдячні на коліна і помолімось до небес. Давай же, донечко, молитись, через на хмарки до небес. Бог милосердний любить діток. Христос воскрес, Христос воскрес.
Віті, віті, сонечко, на дідове полечко, на бабине сілечко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, там маленькі діточки, там коник граються, де то сідаються. Віті, віті, сонечко, на дідове полечко, на бабине сілечко, на наше подвір'ячко.